Ставок ще до сих пір замерзший. І бачите, скільки слідів всюди різних тварин. І це все в місті, це все в великому мільйоннику місті. Вон чому Канада така прекрасна, така багата і така велика цією природою. Багато з вас завжди кажуть, та яка там природа, як ти будеш там говорити про природу, якщо саме важливе це робота і так далі. Друзі, так, це правда, але природа, вона створила нас з вами. І природу треба поважати і бути вдячним, що можна жити в такій країні, як Канада, яка дуже сильно е, має таку дичину і не зачіплену природу людьми. Я, друзі, сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Багато з вас мене попросили це зробити, дуже багато підписників. Я дуже вас поважаю, тому і мені приємно, що мене дивляться, підтримують мене вподобайками, коментарями. Я завжди, як читаю ці коментарі, вони просто е, надихають мене. Вони мене так мотивують, як ви бачите, я не зупиняюся і я завжди працюю задля своєї аудиторії. Попросили мене зробити відео про Торонто. Сказати, розповісти про Торонто, чому багатьом українцям Торонто так не вийшло, чому багатьом українцям так складно в Торонто, і взагалі, чи варто туди їхати в те Торонто, і чому Торонто таке складне місто для українців. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є U B Canada. U B Canada – це організація, яка допоможе вам з подачею на піар, і вони співпрацюють з ліцензованим імміграційним консультантом та мають одні з найбільш доступніших цін на ринку. Також вони вам абсолютно безкоштовно допоможуть підібрати програму подачі на піар, і вони завжди будуть раді вам допомогти. І ми всі прекрасно знаємо, що зараз, якщо ви хочете залишитися в Канаді, вам потрібно податися на піар, і приємно мати людей, спеціалістів, професіоналів, до яких можна звернутися. Всі посилання будуть в описі під відео. Канада є надзвичайно великою країною. І багато українців роблять висновки про Канаду зарано. Багато українців приїжджають, наприклад, я не хочу там, знаєте, відокремлювати ніякі міста. Давайте, щоб було чесно, в Едмонтон. Я в Едмонтоні живу, приїжджають в Едмонтон, дивляться на Едмонтон і кажуть, ну, не подобається нам Едмонтон, ну, в Едмонтон не, не, не розвинутий, ну, в Едмонтоні десь там ями ми побачили і так далі. І їдуть з Едмонтона назад в Європу і тільки уявляють собі Канаду Едмонтоном. І все. Або пару там містечками, в яких вони перебували. Або їдуть в Едмонтон, наприклад, і Ванкувер, і в Торонто, і все. І теж роблять свій висновок, що вони страшенні експерти про Канаду. Але Канаду, щоб зрозуміти, тут треба жити. Щоб Канаду полюбити, треба хотіти її полюбити, по-перше. А якщо ви не хочете її любити, ви не хочете її розуміти, то ви її будете тільки дивитися на негативізм. Бо з самого початку, навіть в мене, коли я приїхав в Канаду, коли я приїхав сюди дитиною, навіть я тільки дивився на все негативне. Мені все не подобалось, бо в мене думка тільки була Україна, я все рівняв до України. А наші українські біженці, звісно, будуть рівняти до європейських країн, до України. В них набагато більше навіть досвід життєвий, і вони не хочуть дивитися на позитив Канади.
Я в Торонто був, тобто, щоб ви не думали, що я ніколи там не був і не бачив цього міста. Я багато про Торонто чув. Торонто – це мегаполіс великий. Торонто вважають ще неофіційно канадською столицею. Навіть деколи канадці не знають своєї столиці і їх питають, яка столиця Канади? І деякі канадці відповідають – Торонто. Коли Торонто, звісно, не є столицею, але Торонто відповідає за дуже великий мегаполіс, за великий внесок в економіку країни Канади. Ну і взагалі це найбільше місто по населенню в цілої Канади. Ну, прекрасне місто, не зрозумійте мене неправильно. Я би сам не проти там жити, я би сам хотів там жити, але там дуже дорого. І проблема не тільки в тому, що там дорого. Проблема в тому, що там страшна конкуренція. Проблема в тому, що з мінімальною зарплатньою, і треба надіятися, не то що надіятися, а очікувати завжди найгіршого і бути готовим до найгіршого, що деякі з вас все рівно попадуть на мінімалку на початку, то за мінімалку там вижити просто складно. Хіба якщо ви холостяк, який їде сам, чи, чи можливо ви сама індивідуальна дівчина, чи індивідуальний хлопець, то ви можете собі взяти в оренду кімнату в якоїсь сім'ї, платити там вісімсот доларів в місяць за кімнату і таким чином е, виживати і жити більш-менш нормально. Ну якщо ви сім'я, і ті шалені ціни на оренду, які продовжують рости, ті шалені ціни на житло, які продовжують рости, ця конкуренція між не тільки українськими біженцями, бо там є багато не тільки українських біженців, а й українців, і багато імігрантів їдуть першу, перший раз в Торонто, і потім вже помаленьку, поступово українці чи іммігранти їдуть з Торонто в інші міста. Тобто це такий початковий хаб Канади, який дуже всі хочуть потрапити, але коли потрапляють, дуже мало людям виходить там закріпитися. Будемо вести розмову суто про Торонто, але якщо йдеться мова про загальному, про провінцію Онтаріо, то я вас не е, відхиляю від думки, щоб туди їхати. Просто саме місто Торонто є дуже дороге. Проблема в Торонто, що ви просто не можете уявити, наскільки там конкуренція з роботами складна. Якщо рівняти в загальному канадську проблему з роботами, що без канадського досвіду, без канадської освіти, і плюс в додаток ще потрібно знати пару чоловік для того, щоб вас взяли на роботу хоч нормальну, я не говорю про мінімалку, то в Торонто дуже велика конкуренція. І Торонто, працівники, керівники різних організацій, вони мають з кого вибирати, повірте. І на кожну позицію дуже часто може бути від двадцяти до вісімдесяти різних резюме, і навіть всі резюме керівники навіть не розглядають. Тому багато українців завжди питають, а чому моє резюме я стільки відсилаю і ніколи не маю ніякого запиту, чи ніхто мені назад не задзвонить. Тому що не всі резюме можуть навіть керівники дивитися, у них нема часу, а час – це гроші, особливо в такому мегаполісі, як Торонто, де дуже багато айтішників, там взагалі Айтішники дуже розвинуті, там серйозно можна знайти роботу в тій сфері, якщо когось це цікавить. Але в такому сенсі того слова, що там дуже багато людей, особливо в центрі, там дуже багато людей, то великий натовп, дуже забруднення повітря набагато більше, ніж в інших містах Канади, тому що там дуже багато машин і постійні пробки. Пробки в Торонто просто шалені. Якщо ви дійсно десь в центрі чи десь будете їздити, то ви будете дуже часто проводити багато часу в пробках, і це теж дуже сильно незручно. І якщо ви дивитеся і шукаєте перше місто, таке місто, де ви просто хочете знайти роботу, де ви, можливо, за рік, за два хочете купити своє власне житло, де вас не цікавить такі дискотеки величезні, культурний бік життя, де ви будете ходити серед людей, то Торонто точно для вас не підходить, бо для чого їхати в Торонто і платити своїй кишені набагато більше грошей, коли ви можете поїхати, наприклад, в Альберту, в Саскачеван, в Манітобу, де набагато легше адаптуватися, де набагато дешевше і набагато більше грошей буде зберігатися в ваших кишенях. А що це буде для вас означати, для вашої сім'ї? Це додаткові поїздки на відпочинок щороку, це додаткові фінанси для ваших дітей, це додаткові фінанси для того, щоб послати ваших дітей в школи, щоб вони отримали вищу освіту канадську і в майбутньому мали краще життя в Канаді, ніж ви самі. Тому, друзі, ці всі фактори, я просто навіть не знаю, що ще вам сказати, вони дуже багато переважають. І тому Канада є велика. І Канаду можна, в Канаді можна жити доступно, просто залежить все від вашого міста, від вашого розміщення і де ви впадете. І багато людей тому люблять Торонто, їм подобається Торонто, але вони говорять, як то можна так жити в Канаді, як там всі в Канаді живуть з такими цінами, з таким повністю недоступним життям, коли Канада є велика і, і багато людей просто живуть в інших місцях. Ну ці місця, місця з вами буду чесний, не є такі красиві, не є такі гарні, але жити можна. І головне, що стабільність у вас буде і ваші діти будуть жити в стабільних сім'ях. Торонто найбільше наших українців, звісно, це всі і так знають. Друге місце – Калгарі. І Калгарі на початку взагалі не було популярне серед наших українських біженців. Але з часом наші люди почали бачити, розуміти, наскільки Калгарі це є сховане таке серце, таке сховане серце Канади, де справді гарний центр, гарне в загальному стабільне життя, менші податки. І в тому плані тепер вся увага переходить помаленьку на Едмонтон. Тому що Едмонтон закріплює таку топ п'ять найкращих міст Канади для життя. Звісно, перед, після, після Ванкувера і Торонто, але ми і вам рекомендую не включувати Ванкувер і Торонто ці такі доступні міста, тому що Ванкувер і Тор-, Торонто туди треба їхати, якщо у вас є добрий капітал, початковий капітал, і у вас є якась хороша робота, вже вам запропонували хорошу роботу, і ви знаєте конкретно, чого ви хочете від життя.
А перебуваючи в Канаді, навіть в якихось інших містах, можливо, в містах не вашої мрії, ви завжди зможете поміняти себе і свою сім'ю, перевести в інше місто. Тому варто попробувати взагалі і привикнути до стилю життя Канади, зрозуміти життя Канади, запитати себе, чи воно вам підходить. І якщо воно вам підходить і вам то місто не буде подобатись, попробувати себе і свої сили в іншому місті, але вже з канадським, дасть Бог, робочим досвідом та в загальному з канадським досвідом життя. І навіть в тій ситуації вам трошки вже буде легше в Торонто, якщо ви дійсно так хочете туди потрапити. А в загальному я не маю нічого поганого сказати про Торонто як місто. Воно дійсно прекрасне, воно гарне, е, ну і клімат там класний. Нема що сказати, просто дуже велика біда, що дуже дороге і дуже велика конкуренція, особливо для початкових іммігрантів. Прийшов час завершити ще один відеоролик. Надіюсь, цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний, і я вам допоміг трошки зрозуміти краще Торонто і чому, яка найбільша проблема Торонто. І я вам бажаю тільки самого найкращого здоров'я та мирного, мирного неба над нашою улюбленою Україною.